Слава Ісусу Христу! За щасливий початок фестивалю, вашої радості, прошу спільно, щиро помолимось. Господу помолимось, Господи помилуй, Спасителю Ісусе Христе, єдинородний Сину, віковічного Отця, Ти сказав, що без Тебе, Твоєї допомоги неможливо нічого вдіяти, і правдиві Твої слова, Господи, тому молимо Твою доброту і ласку, допоможи нам, Ісусе, це діло, що починаємо почати, довершити на славу Пресвятої Троїці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще молитву за всіх дітей і Боже ваше благословіння. Господи, помолимось, Господи, помилуй, Господи, Ісусе Христе Боже, Ти, який обняв малих дітей, принесений до Тебе, і тих, що прийшли, благослови, кажучи, дозвольте дітям приходити до мене і не бороніть дітей, бо таких є Царство Небесне, і ангели їх бачать завжди обличчя мого Отця. Зглянься, просимо Тебе, на покору цих малих Твоїх слуг і на добру волю їхніх батьків, благослови їх милосердно через моє служіння, нехай вони будуть багаті на Твою ласку милосердя, нехай бояться Тебе, нехай люблять Тебе, нехай виконують заповіді Твої і батьків своїх, і досягнуть бажаного всім кінця через Тебе, нашого Господа Ісуса Христа, що живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всечесний Отче, дорогі наші діти, ми сьогодні, розпочинаючи цей фестиваль, святкуємо також День захисту дітей. І це є особливе свято, тому що ви, діти, є наше майбутнє, майбутнє нашої держави, майбутнє нашої батьківщини, і на вас покладається сьогодні велика надія. Тому бажаю насамперед усім вам і нам тут присутнім, щоб ви, діти, були благовісниками і носіями добра, миру, справедливості в нашій державі, в нашій батьківщині. Тому нехай Господь кріпить, дарує тої сили, мудрості і ласки, благословення всемогутнього Бога завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще раз вітаю наших гостей з Сумщини, де зараз неспокійні дні і життя і дітей, з Чернігівщини, всього нашого Галицького краю, з Польщі, Городоччини, це мій район рідний, вітаю. Нехай же ця радість буде на все ваше земне життя. Також духовно молимося за тих дітей, які загинули в час війни від злобного ворога. Хоче нам затьмарити все, настрашити нас, але дух український стійкий, стійкий, його непереможно не можна здолати. Хоча скільки років ворог намагається, бачимо, молодь росте в духовності, в національних традиціях. Молимося за наших воїнів. Завдяки їм ми можемо спокійно сьогодні тут святкувати спокійно і мирно і сонячним промінням теплоти. Молимось за тих дітей, на жаль, більше двох з половиною тисяч, які отримали тяжкі поранення від ворожої злоби. А дух нації стійкий і непереможний. Нехай Господь вас, дітей, охороняє вас в земному житті за нашими молитвами, трудами, що спільно ми отримували ту перемогу над тим злобним ворогом і ви провадили радісне дитяче своє земне життя у виконанні заповідей Божих. Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіколюбством, нехай буде з вами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Щиро дякуємо всечесні отці за добре щире слово. Я хочу сказати, що вчора, в перший день, на нашому фестивалі працювало високопрофесійне, компетентне журі, яке і сьогодні присутнє з нами на нашій площі. Це заслужений артист України, радник голови Національної хореографічної спілки України з питань діаспори Канада Богдан Ткачишин. Присутній пан Богдан. Заслужений артист України, художній керівник балетної трупи Національного театру опери і балету імені Соломії Крушельницької Андрій Мусорін.
Спеціаліст вищої категорії, голова циклової комісії хореографічних дисциплін Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, член Національної хореографічної спілки України, член Міжнародної ради танцю СІД ЮНЕСКО Лілія Сіка. Старший викладач хореографії, спеціаліст вищої категорії, завідувач хореографічного відділу Стрийської дитячої школи мистецтв, член Національної спілки хореографів України, керівник народного ансамблю танцю «Стрияночка», заслужений діяч естрадного мистецтва України Олексій Боровницький. Дякуємо, що вчора були з нами, і дякуємо, що ви сьогодні продовжуєте танцювати разом з нами. І я зараз з великою приємністю хочу запросити начальника відділу культури Старосамбірської міської ради Ігора Володимировича Піха.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні друзі, я багато часу не заберу, ми знаємо, у нас погода трошки сьогодні настрашила, і наші гості спішать трошки. Але хочу сказати, що ми щиро цінимо те, що ви сьогодні тут. Дякуємо Сумам, дякуємо Чернігову, дякуємо нашому сонячному Закарпаттю, дякуємо нашим друзям-полякам, дякуємо, що ви сьогодні з нами і проводите свій час з нами. Я хочу побажати в цей день, День дитини, якого нам ніхто не забере. Я хочу побажати, щоб наші діти росли на хвалу Господу Богу, на славу нашій державі і на гордість своїх батькам. Слава Україні!
Ну що ж, дорогі друзі, не шкодуємо зараз своїх оплесків, і ми розпочинаємо наш гала-концерт першого всеукраїнського хореографічного фестивалю «Прикарпатські візерунки». Запрошую народний аматорський ансамбль танцю «Кроки» комунального закладу Центру культури Глухівської міської ради, місто Глухів, Сумська область, «Квіти полонини».